Слава Ісусу Христу! Дорогі друзі, сьогодні ми з вами зупинимося на двох дуже потужних віршах з послання до римлян, розділ 8, 9, 10 вірші. Послухаймо уважно. А ви не в тілі, але в дусі, бо Дух Божий живе в вас. А коли хто не має Христового Духа, той не його. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але Дух живий через праведність. Це слова апостола Павла до римських християн. І це слова до кожного з нас сьогодні, до тебе і до мене. Це не просто гарна теорія, це наша реальність, ідентичність як дітей Божих. Давайте розберемо ці вірші крок за кроком, і нехай Дух Святий промовить до кожного серця, яке буде слухати цю проповідь. Основна частина, перше. Апостол Павло пише: а ви не в тілі, але в дусі. Що це означає бути в тілі? У посланні до римлян 8 розділом тіло – це не просто фізичне тіло, це спосіб життя, керований гріховною природою, егоїзмом, пристрастями, страхами, бажанням подобатися людям. Це коли ми живемо так, ніби Духа Божого в нас немає. Але апостол Павло каже: ні, ви не такі, ви вже під владою, ви вже не під владою тіла, ви під владою Духа. Чому? Бо Дух Божий живе в вас. Це не метафора, це реальність. Той самий Дух, який воскресив Ісуса з мертвих, зараз живе в твоєму серці, якщо ти віриш, що Ісус Христос є твій Спаситель. Він не приходить у гості на свята. Він оселився назавжди в тобі, в твоєму серці. Чому перше велике питання сьогодні живе, чи живе в тобі Дух Святий? Бо апостол Павло дуже чітко каже, а коли хто не має Христового Духа, той не його. Це не образливе твердження, це правда, яка рятує. Якщо Духа немає, людина ще не належить Ісусу Христу. Якщо Дух є, ти вже Його повністю, безумовно, назавжди. Друга частина. Тіло мертве, але Дух живий. Далі йде дуже цікавий контраст. А коли Христос у вас, то хоч тіло мертве через гріх, але дух живий через праведність. Тіло мертве через гріх. Що це означає? Наше фізичне тіло все ще під прокляттям гріха. Воно старіє, хворіє, слабне, і одного дня воно помре. І у ньому живуть ще залишки гріховної природи, спокуси, слабкості, біль. Апостол Павло не заперечує цього, він чесний, але у тому самому реченні величезна надія. Але дух живий через праведність. Твій внутрішній чоловік, твій дух уже оживлений. Чому? Бо ти оправданий. Христос передав тобі свою праведність. Ти вже не винен перед Богом. Ти праведний у Христі Ісусі. І саме тому твій дух живий. Живий зараз, живий тепер. Не чекай Воскресіння. Життя вже почалося. Це як стара хата, яку хтось купив і вирішив повністю перебудувати. Зовні стіни ще старі, дах протікає, але всередині вже нова проводка, нова мулярка, нове життя, нове серце. І одного дня Господь перебудує і зовнішнє, воскресить тіло в славі, але вже зараз ти живий у найглибшій частині себе. То що це означає для нас практично сьогодні? По-перше, перестань жити за старими правилами тіла. Ти не мусиш більше доводити свою цінність, боротися самотужки з гріхом, боятися осуду. Ти вже не в тілі, ти в дусі. По-друге, слухай Духа. Він говорить до тебе через Слово, через молитву, через сумління, через обставини. Дозволь йому керувати тобою. По-третє, не зневіряйся через слабкості тіла. Так, ти ще спотикатимешся. Так, тіло ще мертве через гріх, але це не скасовує того, що твій дух живий. Продовжуй боротися, але боротися з позиції перемоги, а не поразки. Дорогі, у посланні до римлян, 8 розділом, 9-10 віршом, говориться, що це не прості вірші. Це наш паспорт, наше свідоцтво про народження згори. Ти належиш Христу, Дух Божий живе в тобі. Тоді ти не в тілі, ти в дусі. Твоє тіло ще чекає повного оновлення, але твій дух уже живий через праведність Ісуса Христа. Якщо ти сьогодні відчуваєш, Я хочу, щоб це сталося моєю реальністю. Просто скажи Господу зараз у своєму серці: Ісусе, я вірю в Тебе, прости мені мої гріхи, прийди в моє життя, наповни мене своїм Святим Духом, і нехай я житиму не в тілі, а в Дусі. Амінь. Якщо ти вже Його, підніми руки і подякуй Господу Богу. Дякую, Господи, що Ти живеш у мені. Дякую, що Ти мій дух оживив, і Ти живий і я живий через Твою праведність. Нехай ця правда наповнить тебе миром, силою на весь тиждень, на цей, що чекає нас. Якщо це відео торкнулося тебе, напиши в коментарях: «Дух Божий живе в мені». Поділися з ним кимось, хто зараз потребує почути. Ти можеш належати Ісусу Христу. Благословіння нам усім в ім'я Ісуса Христа. Перемоги нам у цій жорстокій, несправедливій війні. Хай Бог благословить наших воїнів і дасть перемогу в ім'я Ісуса Христа. Слава нашому Богу, слава нашим воїнам. Амінь.